Отже, сьогодні я вибрав для доставки сайт Кабукі. Ось такий в них симпатичний сайт. Дещо про ресторан. Так, почитаємо відгуки. Так, Ігор пише. Все дуже смачно, з основних страв дуже люблю їхню телятину, а рола це хвіст дракона і ця їхня новинка ядзукі. Ну, так, гарно, дуже смачно. Альона, ставлю 5 з плюсом. Шукаємо негативні відгуки, всі позитивні. Ну, як я вже казав, дуже гарний в них інтер'єр, жива музика, присутній театр. Театр, що це означає? Ага. Так, це якісь різні, хто це є, різні кухарі. Ага, отакі дівчата в національних японських костюмах. У них різні виступи, музиканти, ігри проводяться, чайні церемонії, майстер-класи по сушам. Дуже хороший заклад. Ну, отже, робимо своє замовлення. Сьогодні ми замовимо 4 види ролів. А саме це в нас буде, значить, сяке авокадо. Також, ну, звичайно, що рол Філадельфія, рол хвіст дракона і маки з огірком. Отже, поїхали.
Всім привіт! Сьогодні ми будемо перевіряти доставку з такого відомого закладу Івано-Франківська по виготовленню суші. Це є Кабукі. Дуже гарний клуб Кабукі. Для простого українця там дійсно японська атмосфера, там є жива японська музика. Приходьте туди з дітьми, з вашою родиною, з вашою другою половинкою, і вам це все сподобається. Сьогодні ми зробили ось таке замовлення. Ви можете подивитися по екрану, я розклав, що до чого. Отже, ми замовили, зі мною поговорила приємна офіціантка, прийняла замовлення, сказала, що чекати доставку треба буде 40 хвилин. Ми чекаємо, поки що немає, вже пройшло 20 хвилин. Як тільки все прийде, ми все поважимо, все вам покажемо, залишайтеся з нами. Дякую, що дивитесь мій канал. <laughs> Отже, 33 хвилини. Досить швидко. Так, 33 хвилини зайняла доставочка. Ось так це все виглядає. Так, включимо камеру.
Так, що у нас тут є? Рол Філадельфія, рол Меч Самурая, рол Хвіст Дракона, рол з огірком, ну і упаковка 6 гривень. <clears throat> Отже, розпакуємо це все. На дворі падає дощ, погода зовсім кепська. Замовляв перед закриттям закладу, все швидко. Так, ну як завжди, палички навчальні. Салфеточки! <laughs> Ой, а запах то який. Ой. О, подарунковий магнітик. Такого ще не зустрічав. Магнітик на холодильник. Так, отже, соєвий соус. Ось така непогана баночка їхнього фірменного соєвого соусу. Так, ось це все спаковано в такий, як бачите, бокс. Так, а як ми це маємо все важити? Ну, будемо хіба поштучно важити. Так. Зараз я вам продемонструю. Виглядає досить симпатично. Ось так це все виглядає. Так, зараз <clears throat> отже, попробуємо рол на вагу. Так, вмикаємо наші ваги. Салфеточку поставимо. Так. <clears throat> Отже, вага ролу Філадельфія 20 грам. Тут їх раз, два, три, 4, 5, 6, 7, 8. 160 грам. 160 грам. Так, це рол Філадельфія. Так, маки з огірком. 6 штучок. Вага 16 грам. 16 на 6, 96 грам. 96 грам маки з огірком. Ну, так. Далі йде отакий цікавий рол. Я забув його назву, але я напишу вам назву вгорі. Важить він 27 грам. Їх тут 6. Отже, коло 180 грам. І хвіст дракона. Так само 6 ролів. Вагою по 19 грам. 120 грам. Значить 6 ролів. Ні, 8 ролів. По 19, по 20, 160 грам. Ну, все. Зараз приступимо до дегустації. Отже, ми поставили цей сет з васабі, з цим всім. Воно важить 719 грам. Ну, ваги в нас високоточні. Отже, самі розумієте, що це означає.
Отже, ми продегустували суші від Кабукі. Було надзвичайно смачно, все гарно оформлено. Найбільше сподобалось рол «Хвіст дракона», так як і друзі мені рекомендували, це просто бомба. Значить, по вагах що скажу.
Нас обважили приблизно на 130 грам, це абсолютно неприпустимо. Ну, в загальному суші дуже сподобалось, нічого не можу сказати, окрім того, що нас обважили, все сподобалось, все було швидко, достойно. Надіюсь, вам пощастить більше. Ну, підписуйтесь на мій канал, ставте лайки, пишіть ваші коментарі. Всім пока!